Так, запитували мене стосовно Доджа, які обороти, яка тяга. Ну, слухайте, тягне він прикольно. 1,8 і динаміка 110 кВт, такий двигун досить бодренько підбирає. На фактично з любої передачі можна дати газу і непогано прискоритися. Мені це сподобалось. По ходовій такий він м'якенький, відчувається, що пробачає ямочки тобі нормально, тобто ковтає все непогано. Ну і динаміка є. На рахунок обертів, скільки буде при 3000, яка швидкість. Ну, зараз, якщо в мене вийде, я, звичайно, що вам покажу. Але в загальному, якщо от, знову ж таки робити кореляцію зі Степвеєм, то тут навіть нема про що говорити. Керованість класна, автомобіль має 6 подушок airbag. Та й, в принципі, в загальному тачка бомба. За ці гроші, мені здається, дуже гарно їде. Тобто руль такий гострий. Навіть можна сказати, що кермо такої спортивної більшої поведінки автомобіля. Тобто він так гарненько, от бензинка якраз засвітилась. Так гарненько підбирає, гарненько реагує кермо. Будь-який ваша хотілка, він вам зможе це зробити. Ну і машинка м'яка. Багато тут ямів, нерівна дорога, він так собі ковть, ковть, поїхав, поїхав. Тобто, в принципі, можна сказати, що моя оцінка більше позитивна. Салон, ну тут треба що? Тут <laughs> DVD, я правда не знаю, пише DVD. Що DVD? DVD сюди виведено чи що? Не знаю. От до чого тут це DVD написано. А є, я так розумію, тут ще Bluetooth, тому що тут телефон можна, я так розумію, підконектитись, але не бачу мікрофона. Я обдивився все, не знаю, де вмонтований мікрофон, можливо, десь тут в самій магнітолі. Але от пише, що можна підключити телефон, є навіть, я бачу, голосовий пошук. Як воно тут реалізовано, поки що я не зрозумів. Цікаво, дуже реалізований коректор фар. Посадка прикольна в автомобілі, так, ніби не дуже багато місця, але він такий компактно, правильно зроблений. Є таке чітке відчуття, що тебе обіймають сидіння. Ти сидиш так класно. Підлокітник, в принципі, на своєму правильному місці. Зараз, можливо, я спробую набрати вам, показати п'яту вімкнути і скільки буде при 100 кілометрах, якщо вийде. Ну, я на четвертій їду. Певно, що будуть тут нормальні, адекватні оберти. Не гарантую, але будемо мати таку надію. Зараз побачимо, як пройдемо колії. У нас тут колії біля майданчика є. Ну, ковтає непогано.
Газ подешевшав, друзі. 31. Клімат працює. Ну, нам Ланос дасть обійти його чи не дасть? Чи може ми його візьмемо справа, того Ланоса? Давайте візьмемо справа, хай не думає, що він такий модний. Ну що, 2,5 сотня? Ну, вже непогано. Значить, 120 буде 3000. 2,5 сотні. Все, скидаємо, бо вже знов частина Млинівської густонаселеної. Значить, 120 буде 3000. Вже позитивно. Я би сказав, що навіть дуже позитивно. Хто очікував, що буде 103 тисячі, і не так. Насправді оберти більше-менше нормальні. І хочу сказати, що і динаміка автомобіля, вона нормальна. На такий повнорозмірний кросовер динаміка тут непогана. Як повнорозмірний? Ну так, відносно повнорозмірний кросовер. Тому так, народ. Аербеги на місці. 6 штук, кліма робоча, їде добре, 100, 104 пробігу. Ціна? Ну, ціна Мегана, ціна Степвея 1,6, але це є своя атмосфера в машині, насправді, як на мене. Ну, коротше, можете написати в коментарях. Мені цікаво, як цей автомобіль везе таку кількість Америки. От реально. Невже йому не важко? Хіба тут 3 літри мотор? А якщо це на 2,3 возять, то це, звичайно, катастрофа. Катастрофа для всього. <laughs> І тягнути його, і їхати ним. Чекаю на розворот, але я бачу, що я даремно, напевно, тут зупинився на розворот. Думаю, що треба потихеньку здати назад і пробувати його так об'їжджати, бо чоловікові, бач, не дають виїхати. Ну, блін, класно їде, реально. Друзі, приїдьте на тест-драйв. Я думаю, що вам сподобається. Ну і оберти прикольні, і шумка краще, як в тих дешевих машинках. Великі колеса, тобто буде ковтати ями. От зараз тут у нас такі, бачите, напливи величезні. Нормально він проходить їх, як Степвей, я б сказав так. Ціна Степвея, тачка, кросовер такий нормальний, калібрик. Dodge Калібрик.
Ну, класно ями ковтає. Оці невеличкі взагалі не відчуваються. От щоб ви розуміли, тут такі напливи нормальні дороги, погана Млинівська. Ну, реально вона дуже погана для машини. Така в кого жорсткувата машина, BMW там на великих катках, то тут прямо тяжко їхати. Тут взагалі, от дивіться, на easy. Ковть-ковть, погнав, ковть-ковть. Все. Ну, на мою думку, тачка годна. Звичайно, коли хтось порівнює його з якимось там, ну, що можна за 7400 придбати, я навіть і не знаю. Думаю, що нічого. Коли хтось порівнює його з якимось там таким автомобілем не дуже, мається на увазі, типу там яким-небудь добитим BMW за 7 тисяч, то я вважаю, що це не корелюється, тому що, по-перше, ну і пробіг тут зовсім не 300 і не 200. О, включив п'яту. Молодець, заглох. Замість першої вимкнув п'яту. Коробка мені не дуже, то єдине, що подобається, якась така кульба цікава. Мені здається, що мала би бути якось цікавіше, вона та кульба зроблена. Ну, але що маємо, те маємо. Все. Народ, кому цікаво, місто Рівне, Млинівська 3А, можете приїхати придбати цього Dodge Caliber. Можете на нього газ поставити. Нормальна годна тачка. Їде взагалі огонь.